Світло. І ви відповіли дуже гарно. Сьогодні я хочу вам прочитати одного мудрого чоловіка, <coughs> який написав Біблії, залишив свою книжку. І називається вона «Книга Еклезіаста». Це книга, скоріше всього, написана була царем Соломоном, коли він був в старості. І в 12 розділі книги Еклезіаста написано: «Пам'ятайте свого Творця за днів твого молодого віку». Все дуже просто. Я хочу, дітки, щоб ви запам'ятали, от то, що ви зараз вивчите про Творця, це у вас буде аж до самої старості. Тому пораду дає сама розумна, по-нашому професор. Він дає дітям пораду, він каже: «Пам'ятай Творця з самого юного твого, як там написано точно, віку». Тому запам'ятали це, вчіть, досліджуйте те, що говориться про Творця. Це дуже важливо в вашому житті. Давайте я тепер помолюсь за вас, і ви підете всі в суботню школу вчити Тору. Добре? Добре. Схилимо голови. Господи, ми дякуємо Тобі, що наші молоді серця можуть сьогодні вивчати Твоє Слово. Господи, ми пам'ятаємо Тебе, що Ти створив весь цей світ. Ми пам'ятаємо, що Ти зробив для нас. І нехай кожний з цих дітей буде благословенний і наповнений Твоїм Духом. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Все.